H X два, представлена наприкінці дві тисячі двадцять четвертого року, інтегрує штучний інтелект, але важливо, що вона була розроблена для масштабованого виробництва. Коли йдеться про автономні дрони, штучний інтелект – це те, що допомагає машинам знаходити свої цілі навіть тоді, коли зв'язок заглушений, а сигнал втрачено. Але вартість також має значення, особливо для дронів камікадзе. Саме тому Helsing ставить собі за ціль здешевити виробництво, аби зробити його масштабованим. Компанія не розкриває ціни, але стверджує, що її новий підхід призвів до нижчої вартості одиниці продукції та більш масштабованого виробництва, ніж конкуруючі варіанти, такі, наприклад, як Switchblade. На відміну від дронів H F один, які виробляються у партнерстві з українськими підприємствами, ці новіші пристрої призначені для виробництва на потужностях, які Helsing називає Resilience Factories, і планує будувати по всій Європі.